Привіт! Пам'ятаєте, ви мене просили зробити підборку страв окремих регіонів України? А я пам'ятаю. Тож, Одеса. Таке місто, як Одеса, просто не може бути без рибних страв. Невідомо, що було раніше – смак чи форшмак. В Одесі люблять перекладати слово форшмак, наполягаючи на тому, що дослівно це перш за смак. Багато одеситів впевнені, що їхня бабуся робила найправильніший форшмак. За єврейською традицією форшмак подають холодним, додаючи до філе оселедця відварені круто яйця, цибулю, кисле яблуко та білий хліб, а іноді ще й вершкове масло. Ніхто не скаже вам, хто першим приготував в Одесі гельфите фіш, простою мовою фарширована риба. Але ще Ісаак Бабель говорив, що багата риба – це страва, заради якої варто прийняти юдейство. Варто сказати, що рецептів цієї вишуканої страви існує безліч, а кожна одеська господиня вважає свій рецепт єдиним правильним. Мені здається, це правило для всіх страв в Одесі. Тільки в мене правильний рецепт. Традиційно фаршировану рибу готують із двох або більше видів риб. Наприклад, з судака та товстолобика, або з щуки, судака, коропа та кефалі. Биточки з тюльки – це одна з візитівок одеської кухні. За деякими відомостями, воно виникло під час війни. Дрібної рибки в морі завжди було багато. З того часу її люблять і готують у кожному будинку. Якщо рибка дуже дрібна, то хребет не видаляють. У ньому багато фосфору і це корисно. У биточки додають зелену цибулю, кріп, петрушку. Але в будь-якому випадку вони ніжні, дуже смачні і відлітають зі столу як насіння. Ось і все. Три смачні одеські страви. Пропоную приготувати їх завтра на обід. А поки я прощаюсь з вами. І пам'ятайте, любіть, цінуйте та вивчайте українське. А я пішла готувати вам нове відео.